87 рік до нашої ери. Римські легіони під командуванням Луція Корнелія Сулли беруть участь у великій грандіозній битві проти понтійського царя Мітридата. Супротивником Сулли виступає син понтійського царя Архелай. Він командує 90-тисячною армією. У римлян значно менше сили. Їх лише 30 тисяч. Та римський воєначальник Сулла досвідчений полководець. Він зумів використати перевагу римської зброї над зброєю супротивника. Попри те, що супротивник переважав римську армію втричі. Свій основний удар понтійський царевич Архелай наніс по правому фланзі Сулли і почав проривати бойові порядки. Сулла змушений був вести резервну когорту свого легіону, який стояв на цьому фланзі. Маючи велику чисельну перевагу у людях, понтійці все ж таки не змогли прорвати фронт. Римляни стояли. Бачачи важку ситуацію на своєму правому фланзі, Сулла кидає нові резерви на свій правий фланг. Але він хоче обійти ворожі війська, щоб їх оточити. Тим часом на лівому фланзі римляни перемагали своїх ворогів і почали обходити супротивників флангу. Понтійці поступово відступали. Важко озброєна римська піхота чимраз все просувалася вперед і вперед. Так само римляни міцно трималися і у центрі.
У вирішальний момент битви Сулла кидає додаткові когорти на свій правий фланг і поступово обходить супротивника із флангу. У цей момент Сулла відправляє всю свою кавалерію на правий фланг, намагаючи таким чином оточити ворожі війська. Кавалерія Сулли непомітно обійшла супротивників із флангу та вдаряє із тилу по ворожих воїнах. Тепер увесь лівий фланг понтійської армії опиняється у гарячому котлі. В оточення попало більше 20 тисяч ворожих воїнів. Побачивши, що сталося, солдати понтійського царевича почали тікати із поля бою. Битва була виграна. Після великої перемоги Сулла поспішив своєю армією у Рим, щоб відсвяткувати свою велику перемогу над Понтом. Та маріанці позаздрили успіхам Сулли і вирішили перекрити йому дорогу до Риму. Марій висилає проти Сулли легіони під командуванням Метела Мокула.
А на додачу до цього він посилає ще й легіон під командування Гнея Карбона. Та слава про перемогу Сулли над Понтійським царством йшла набагато скоріше, ніж марширували його легіони. Римський воєначальник, який командував двома римськими легіонами, які перекрили шлях Суллі, вирішив не вступати у битву. Коли армія Сулли підійшла до річки Рубікон, Сулла все ж таки швидко почав шикувати свою армію у бойові порядки. Та він не хотів битися. Він вирішив почати переговори. Обидві армії стояли у бойових порядках, очікуючи свого часу. Та битва не відбувається. Між полководцями почалися переговори. Римський полководець Метел вирішив перейти із своїми легіонами на бік Сулли. Тепер у Сулли не два легіони, а чотири. Він веде велику армію прямо на Рим. Він переходить річку Рубікон. У цей момент, коли Сулла починає переходити річку, підходить легіон під командування римського воєначальника Карбона, який спішив на допомогу своєму побратиму. Но вже було пізно. І здалеку він бачить, що обидва легіони перейшли на сторону Сулли. Він вирішує перекрити шлях Суллі на переправі своїм легіоном. В цей момент він посилає гінців до Риму, сповіщає про те, що легіони, які були послані проти Сулли, перейшли на його сторону.
Карбон намагається виграти додатковий час, щоб дати можливість Марію зібрати армію та зупинити просування Сулли. Сулла все ж таки надіявся почати переговори, та він дізнався про те, що легіоном командує сам Карбон, тож вирішив атакувати. Почалася велика битва за переправу. 4 римських легіонів проти одного римського легіона під командування Карбона, які зайняли оборону та трималися із усіх своїх сил. Сулла з самого початку кинув в атаку всі свої легіони і без труднощів почав проривати фронт ворожої армії. Легіон Карбона почав відступати. Велика перевага в живій силі була на стороні Сулли, і вона давала свої плоди. Залишивши свій легіон на призволяще, Карбон почав тікати із поля бою. Побачивши, що їхній воєначальник утік з поля бою, легіонери Карбона почали так само тікати із поля бою. Та Сулла наказав не переслідувати їх занадто сильно. Він все ж таки старався переманити солдатів на свою сторону. Чим більше буде в нього солдатів, тим більше буде в нього шансів здобути перемогу над Марієм.
Всім до зустрічі на моєму каналі. Далі буде. Не забудь підписатися та поставити лайк.